Спілка підприємців кіновиробництва разом з фундацією Течія привезла чергову партію антидронових сіток, які дуже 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 необхідні зараз на фронті та прифронтових територіях для захисту проти ворожих дронів. Ми знову побили рекорди за місяць і чекайте скоро загальний звіт за вересень. Серпні ми поставили досить велику планку 100 автомобілів за, за вересень. І цей план ми виконуємо. На сьогодні заїхало вже 72 автівки, і решта встигає заїхати до 1 жовтня. Тобто план в 100 машин ми виконуємо. Сьогодні ми отримали чергову партію антидронових сіток. Наш проект паотиння працює. Ми збільшуємо оберти. Допомагаємо нашим незламним героям. Мурашник в дії. Єднаємось. Слава Україні. Всім доброго дня ініціатива павутиння вкотре доказала свою ефективність для захисту збройних сил України. Ці потужні ти дронові сітки допомагає захистити наших військовослужбовців. Всіх закликаю донатити на даний проект та долучатися своїми серцями та донатами. Ми дякуємо партнерам за підтримку. Дякуємо фундації течія. Дякуємо батальйону волонтер і дякуємо кіноспілці, волонтерам кіноспілки, які 24 на 7 займаються тим, щоб організувати ці логістичні коридори в Україну цих сіток. Слава Україні!